Всім привіт! З вами я, Аня Сауляк, і це мій канал, присвячений темі маркетингу, психології, продажів. Тут цікаво, приєднуйтеся. Сьогодні хочу поговорити з вами про таку річ, як топ фінансових помилок. Все пережито на власному досвіді, і вважаю, що якщо їх не допускати, то можна розвиватися швидше, ніж ви розвиваєтеся зараз сьогодні у фінансовому та матеріальному плані. Отже, перша помилка. Ви не ведете облік доходів і розходів. Як би банально це не звучало, і багато людей це, знаєте, сприймають так, що я потратив там 10 гривень на мінералку і мені треба їх розписати. Це вже ситуація доведена до ідіотизму, як то кажуть, знаєте. Просто ті кошти, які ви отримали, розписуєте, на що ви хочете їх потратити і на що ви їх потратили. У глобальному сенсі, наприклад, там харчування стільки-то на тиждень чи на місяць, або комуналка там стільки-то. І коли ви починаєте вести облік доходів і розходів, я чесно не знаю, як це працює, але у вас з'являється баланс. Тому що дуже часто люди, які не ведуть облік доходів і розходів, <laughs> у них цього балансу просто немає. Часто вискакують там у кредитні ліміти, у якісь борги, не розуміючи, що наче ж нормально заробляю, а не вистачає. А коли ви записуєте все це, ви чітко бачите, на що ви витрачаєте гроші і який відсоток від свого доходу вам обов'язково треба витратити. А який відсоток у вас може бути в такому плаваючому режимі? Можу це купити, можу це купити. Далі. Касові розриви. Це більше стосується до підприємців. Як правило, коли з'являються касові розриви, або як їх ще називають, мінус пішов, операційний мінус, <clears throat> взагалі по доходу мінус, люди що роблять? Вони намагаються з цього мінусу вигризти якось, да? А правильно це просто обрубати всі хвости. Це такий навіть, знаєте, анекдот є, що дослівно не помню, але першим ділом перестаньте копати. От якщо ви копаєте собі яму, да, то <laughs> не пам'ятаю дослівно, хто пам'ятає, будь ласка, в коментарях напишіть цей анекдот.
Першим ділом перестаньте копати. Якщо у вас іде касовий розрив, то першим ділом зупиніть те, що дає вам цей мінус. А якщо ви ведете доходи і розходи, то ви бачите, за рахунок чого ви вилетіли в мінус. Далі, ви не вирощуєте дохід. Якщо у вас є якийсь певний сталий дохід, то зрозуміло, що з нього треба щось відкладати. Якщо ви нічого не відкладаєте, це значить, що ви дохід не вирощуєте. І парадокс у тому, що як тільки ви починаєте хоч трошечки відкладати, класика – це 10%, якимось чином, не знаю, як це працює, ваш дохід починає зростати. Це magic якийсь. Далі. Ви не створюєте резерв на непередбачувані витрати. Обов'язково має бути якийсь, хоча б також мінімальний резерв на щось, що ви не можете передбачити. День народження, там, весілля друзів, будь-що. Обов'язково відкладайте, але ніколи собі в голові не фіксуйте, що там, типу, на чорний день, тому що так воно і буде, бо ви себе на це налаштували. Просто там стаття розходів, непередбачувані розходи і все. Але краще на щось приємне, непередбачуване. І п'ятий момент. Ідеально, коли ви звикаєте жити на 70% від свого доходу. Це прям супер-пупер класика. 10% ви відкладаєте, 10% платите десятину і 10% у вас як резерв, який ви потім можете на щось велике або маленьке, або приємне витратити. Ось такий був сьогодні відосик для вас. Сподіваюсь, був корисний. Лайки, коментарі дуже люблю. Підписуйтеся на канал. З вами була Аня Сауляк. До зустрічі. Бувайте!